Сьогодні середа, третій день Святого Великого Поста. Ми збираємося в храмах і монастирях наших для того, щоб продовжити внімати словам великого Андрія Критського, який написав канон не просто як творча людина, а проживши своїм єством, своєю душею, познавши не розумом, а серцем, що таке покаяння, він написав дуже дивні слова. І кожен день, перші чотири дня Святого Великого Поста, ми торжественно читаємо цей канон, взиває устами великого Андрія, який призиває, щоб душа наша відчула потребу в покаянні. Дуже дивно, що приспів канона, тропарі читають священники, а приспів канона звучить «Помилуй мя, Боже, помилуй мя». Звичайно, Церква Христова устами великого Андрія Критського святого могла би просто сказати «помилуй мя», і буде зрозуміло, про що йде річ. Але дуже дивно, я про це часто нагадую, бо тому що це важливо. Церква установила два рази сказати, щоб душа відчула і серце людське, тобто єство людське повністю, необхідність в помилуванні грішної душі. Тому і повторяється знову «помилуй мя, Боже, помилуй мя». І коли ми слухаємо пісні канона, тропарі, після шостої пісні звучить кондак, який якби підсумовує весь смисл цієї пісні, цього частини канона або цілого канона, звернення до душі людської. І знову повторення, щоб людина зрозуміла, до кого звертається, до когось чужого, рідного, близького, ні, найближайшого до душі людської. Душе моя, душе моя, востані, що спіши. Конець приближається і імаши смутитися. А що ж предлагає тоді церква? Після помилуй мя, Боже, помилуй мя, покаяння. Да пощадить тя Христос Бог. Закінчується Кондак після шостої пісні канона. Ми всі призвані до покаяння, нема людини, яка жила би не согрішила. Ми согрішаємо не кожний день і не кожну годину, а кожну хвилину, можливо, і частіше. Думками, словами, діями своїми. І всі гріхи нікуди не діваються, вони не випаровуються, не залишаються в душі людській. І тоді Бог повеліває, особливо вже традиційно святий Великий Піст, прийти в храм Божий, вторити Андрію Критському святому, а потім під епітрахілю священника сказати дуже дивні слова. Називай гріхи, пороки, страсті свої, недоліки свої, сокрушенним серцем сказати «Помилуй мя, Боже, помилуй мя». І священник читає розрішительну молитву, коли общий ісповідь читається, звучать слідуючі слова: «Примири і соєдини його, каючися, святій Твоїй соборній і апостольської церкви». Зверніть увагу, примири і соєдини, з'єднай. Оказується, гріх – це є вражда проти церкви, вражда проти Бога. А покаяння – єднання со Христом. Тому і священник ходатайствує як посередник між Богом і людиною, щоби Бог милосердний з'єднав Святою Церквою. І коли людина посповідається від душі іскренне, коли покається в своїх согрішеннях, коли людина причаститься святих Христових тайн, міняється повністю все її єство. Дуже дивні речі, речі звершуються. <clears throat> Священник на літургії або повній, або преждеосвященній виходить і говорить одну й ту ж саму фразу, дуже важливу. Фраза, яку ми знаємо на пам'ять всі без винятку. Ну давайте звернемо на неї дуже коротку увагу. Со страхом Божиїм, говорить священник, і вірою приступіте. А який страх Божий? Про що йде річ? Хіба Бог страшний? Ми читаємо в Євангелії, свідчать святі отці і учення церкви, що Бог є любов безмежна, неіщерпаєма. І Бог не може гніватись, Бог не може наказати, деколи люди по жорстокості своїй говорять, Бог наказав. Ні, Бог не може наказати. Він є всесовершенна любов. Наказує себе людина, яка відходить своєю волею, падіннями, гріхами, прегрішеннями від Бога, і здається, що її Бог наказав. Ні.
Отошедше від світла получає тьму, а в тьмі завжди важко. Але коли людина приближається до світла Божого, до благодаті Всесвятого Духа через покаяння, причащення святих Христових тайн, і слухає цю, ці слова заклик священника со страхом Божим, про що йде річ? Оказується, страх Божий – це є страх, слухайте уважно, прогнівати Бога. Страх согрішити перед Богом, страх повернутися до гріха і порока і своїх страстей. Тому цей страх називається Божим страхом. Людина со страхом Божим призиває, священник, має зрозуміти, що боятися треба согрішити перед Богом, що вона може втратити. Не щось земне, пусте, яке скоро проходить і з собою людина ніколи не візьме. Людина може втратити вічність. Со страхом Божим і вірою. З якою вірою? Про що йде річ? Про догмати чи канони церкви? Про що йде віра? З якою вірою? Священник далі сам відповідає на це питання. Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Бога живаго. І указує рукою на святі дари, говорить, сіє єсть саме пречисте тіло Твоє, сіє саме чесна кров Твоя. І людина со страхом прогнівати Бога, з глибокою вірою причащається не містичного тіла, не іносказательного, не якогось там іншого. Живого Христа людина причащається, самого Бога Всемогутнього, який входить в серце, в душу, в людину. І людина додому, в квартиру чи дом, несе з собою живого Христа. І освящається все навколо, людина радіє, смиренно, тихо, не лікує, скаче, а тихою радостю Бога приносить в свій дом, який освящається цією благодаттю. І тоді людина розуміє добре слова знову знайомого слів і піснопіній богослуження нашої святої Української православної церкви і православної церкви взагалі. Звучать ті слова так. «Вкусите і видите, яко благ Господь». Слухайте дивні слова. Вкусіте, попробуйте і побачите, який благий Господь.
Людина відчуває це, що Бог є любов безмежна. І коли священник робить отпуст, чи повечеря, чи вечірні, чи утренні, чи літургії, будь-якого богослуження, він говорить слова, також ми дуже часто їх знаємо, любой, любий тут стоячий може сказати і на пам'ять. Закінчується любий отпуст дивними речами, дивними словами, які Бог оприділив в Святій Церкві Христові. І архірей або священник говорить: помилує і спасет нас, яко благ. Дальше. Чуєте, що ви сказали? Ви самі сказали, яко благ, а по-другому він не може бути Бог, бо він благий, добрий і чоловіколюбець, безмежно любящий нас. Якщо б ми познали це і вкусили, а ми це робимо, но з покаянням в душі вкусили і познали, який благ Господь. Стоїмо в храмі, багато ікон в храмі. Зверніть увагу на одну з них. Ну, от ікона Спасителя. Подивіться, який лик Христов. Його очі наповнені, живий Бог наш, наповнені безмежною любов'ю, з якою він готов ділитися з всіма людьми без винятку. Немає на землі людини, з якою би не поділився Христос своєю любов'ю. А як її познати? Відповідь: вкусіть і видите, яко благ Господь. Другого путі немає. Вкусити, познати. І тоді побачимо, який благий і чоловіколюбивий, милосердний наш Бог. Сьогодні ми стоїмо перед Голгофою, зліва від вас крест Господень, від кого справа. Це є центр зараз наш, центр, коло якого ми молимося, якому поклоняємося, призиває сладчайше ім'я Христа Спасителя нам на допомогу. І в всіх ситуаціях житейських не треба шукати тактики і стратегії, як вийти з того положення. Вот наша істина. І що людина шукає правди будь-якої, не треба, її нема. Істинна правда жила серед нас дві тисячі років назад.
Була предана, розп'ята, погребенна і воскресша в третій день по Писанням, і вознесена на небеса, не переставая, будучи над кожним серцем покровителем. Це благодать Божа, яку посилає Господь милосердний, усиновивши нас Богу і Отцу. Тому призиваємо вас всіх уважно слухати, ще лишився один день, завтра, четверта частина канона Андрія Критського, а потім на Марійному стоянні весь канон буде читатися. Постарайтеся приходити в храм Божий на богослуження. Не втікне робота, домашня маю на увазі, не втікне наше заняття, наша суєта, телевізор і комп'ютер. А якщо ви на роботі не можете прийти на богослуження, нема проблем. Виконуйте сумлінно свою роботу. Але проходя коло храма, чи цього, чи монастиря, любого храма, у нас багато православних храмів, зайдіть, вийдіть рано на дві-три хвилини раніше. Воно вам нічого не, не допоможе, якщо залишитесь вдома, посидите або постоїте. І ті дві хвилини, три, п'ять, хто хоче більше, зайдіть в храм Божий. Храм раненько відкривається, особливо постом. Станьте, хочете свічку поставити, хочете, станьте в куточку, десь такому темному. Ну, хочете посередині, де хочете, може ставати. Почитайте молитву, яку знаєте. А краще підійдіть сюди, до центра Вселенної, якою є Голгофа, і прочитайте просту молитву. Господи, Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй м'я грішного або грішну. Дві минути, хвилини постійте, ви вийдете інакшою на роботу чи інакшим. Йдете з роботи, можливо, богослуження нема, можливо, є. Спішите, зайдіть на три хвилини в храм. Знову станьте десь в місце, де вам по серцю буде близько. А потім підійдіть до ікон, приложіться. Подивіться на образ Христа, на його очі. Люба ікона Спасителя має одинакові очі. І ви зрозумієте тоді, що духовне життя во Христі, воно дуже миле, воно легке, воно святе, непорочне.
І тоді людина відчує, бо вкусить, попробує, яко благ Господь. Тому що Він благий і чоловіколюбивий. Поможи вам, Господи, і нам всім провести цей піст в покаянні, виправленні свого життя, в частом сповіді причащенні святих Христових тайн, з'єднавшись со Христом, найбільше будемо мати можливість вкусити і бачити, як благий Господь. І тоді буде Він з нами. І все, що кругом є, воно стане важливим, але на другий план. А на першому плані буде це. Змінивши лице церква разом з тим покривалом темним, покаянним, свята Голгофа, на якій зображається розп'ятий, страждав, страдавший за нас, Іскупитель світу, якому ми все життя маємо віддати, як дякон говорить, самі себе весь живот наш Христу Богу предадім, і посвятити цей пост Богу молитвою, покаянням, участю в таїнстві Церкви Христовій, в любові один до одного, в прощенні, в допомозі один до одного. І туди ми будемо знати не в словах, які ми на пам'ять знаємо, а будемо знати в душі своїй, на опиті свому. Переконаємося, що Він благий Бог і чоловіколюбивий. Амінь.